Відеоспостереження, ай пі-домофонія, а також інтернет та системи контролю доступу. Ось такий спектр робіт ми тут будемо виконувати на цьому житловому комплексі. Зараз вам в загальному покажу візуально, що вже зроблено і що ще буде. Тут е, має бути близько двадцяти будинків, тобто закрита територія, всі ходять по чіпах, все закрито, все знімається, все під, е, під доступом повним. Давайте глянемо невеличкі моменти, що ми зробили і що воно тут є вже. Ось така у нас буде штукенція, вхідні двері, домофон, ай пі-домофонія вже сучасна, тобто з смартфона кожен буде собі відкривати. Не треба ніяких трубок, кнопок і всього решта. Так, сюди ми кинули кабельок. Всі кабельки виводяться там, де буде виклична панель. Їдемо далі. Так, сюди ми кинули дванадцятивольтовий кабель електричний на е, замок, е, на магніт точніше. Тут буде кнопка в відкривання, виклику. Сюди ми також кинули кабельок по рамі в цей замочок. І з підвалю ми вийшли. Тут ще в нас буде три кабеля на камеру, на камери точніше. І такий от вигляд зараз вам покажу. Ось це вже будинок готовий. Він тут має вже два під'їзди по сорок квартир. І такий момент робочий у нас. У нас тут буде одна камера, друга камера і ось там в кутику третя. Сюди вивели кабеля на ай пі-домофонію, на оцей під'їзд. Коли тут розгребуть весь той бардак, ми тут все прокопаємо, прориємо, заведемо. І ось таким макаром виглядає ай пі-домофонія. Вся та комутація потім буде зроблена в викличній панелі. Буде цікаво. Так що кому цікаво, як воно все буде, очікуйте, наблюдайте, споглядайте. Тут у нас будинки ще будуються, але вони вже в проєкті також є під інтернетом, домофонією, контроль доступу та відеоспостереженням. Ось такі послуги надає провайдер, який ми обслуговуємо. Так що кому цікаво, дивіться далі. В подальшому буде монтаж того всього.